Привіт, добрий вечір.
Привіт, друже.
Ой, добрий ранок.
Так, ви люди повнолітні чи так собі?
Так собі.
Так собі.
Так собі. В якому класі?
В 11-й.
У вас уже проводять уроки толерантності?
Ні.
Підкажіть тоді, якщо знаєте, що означає словосполучення «європейські цінності»? Це як? Ну, гроші, це я розумію, це європейські цінності. А що іще?
Можливо, культура.
Так.
Це їхні якісь, як це сказати,
Співвідношення. Ні.
достопримечательности. Коротше.
Ну, визначні місця треба говорити.
Так.
Так, а скільки вас там?
Двоє.
Так давайте, щоб я вас обох бачив. Можна так якось? То...
Можна.
Так, привіт тобі.
Привіт.
Ти теж неповнолітня?
Так.
Ну, виглядаєш уже на 19, принаймні обличчям, там про все інше я не кажу. Значить, дивись, в чому річ? Ти говориш їхнє, а центр Європи розташований в Україні, в Закарпатті, ти знаєш, так? Тобто у нас саме центр Європи. А що таке європейські цінності? Хіба це не українські цінності?
Українські також.
Також і українські. Які є українські цінності, які ти знаєш?
Співвідношення наших українців.
Співвідношення між ким? Чи до кого?
В загальному українці дуже, дуже добрі люди.
Дуже файні.
Це в черзі в гастрономі видно, чи це видно в перенаповненому метро, коли спускаєшся туди під час тривоги? По чому видно, що українці добрі люди? Підкажи, будь ласка.
По їх загальному відношенню все.
Ну, є різні люди.
Так.
Але більшість українців добрі люди.
Добрі люди. А більшість українок, наскільки вони вірні? От подружня вірність для українок – це цінність, як ти думаєш?
Я думаю, що так, більшість українок вони вірні до своїх чоловіків, наприклад, партнерів.
Партнерів.
Скажи, будь ласка, в чому це проявляється, ця вірність? Адже вони не виходять заміж зараз незайманими в переважній більшості. В чому тоді вірність проявляється? Можна дізнатися?
До своєї любові, до партнера.
Взаємоповага, взаємопорозуміння до партнера.
Взаємоповага, взаємопорозуміння. Якщо тобі відомо, більшість осіб жіночої статі, яка виїхала з України з дітьми, подали на розлучення. Ну, ті, хто був заміжніми. Що ж таке? Де ж тоді ця вірність?
Зникла.
Куди? Де вона поділася?
Можливо, із-за відстані.
Тобто, так яка ж це вірність, якщо відстань може її... Ну, дуже легко бути вірними, коли ми з тобою в одному дивані. А якщо ми з тобою на відстані, то вірність же вона потрібна саме на відстані.
Але ж не всі українки так вчинили, що
Ну, але більшість. Тому ми говоримо про більшість. Виняток з правила завжди є, а ми говоримо про більшість. От більшість подають на розлучення. От у мене друг, він зараз воює. В їхньому взводі 10 хлопців своїх жінок з дітьми відправили за кордон. Всі 10 подали на розлучення.
жахіття.
Так де ж ця вірність, підкажи? А я тобі скажу іще більше. От я тільки що говорив з хлопчиною, він втік з України. Ну, ти знаєш, так, що в Україні дискриміновані мужчини. Мужчин виловлюють і кудись завозять. І він втік, він зараз в Бельгії. Він каже, що половина українських жінок-дівчат мають стосунки, ну, гуляють з марокканцями, з африканцями, з турками, з афганцями. Половина. Я кажу, а турецькі дівчата з ким зустрічаються? Він каже, зустрічаються, але тільки з турками. В чому тоді вірність українських жінок? Чи можна поцікавитись от у вас, дівчатка? В чому це проявляється?
Зараз така складна ситуація в країні і...
Тобто, незайманість вони не зберігають до шлюбу, вони подають на розлучення, ініціюють розлучення, вони мають інтимні зв'язки з чоловіками іншого племені. В чому вірність? От, добре,
Давайте ми не будемо рішати за інших людей, бо
ми тільки з'ясовуємо, ось що таке там європейські цінності і що таке вірність. Ми не вирішуємо за інших людей.
просто чому тут дойоб до українських дівчат, якщо від національності це не рішає. Кожна жінка рішає так, як їй задумається. І також про чоловіків теж.
Угу.
Ми не можемо знати, що у чоловіків там в голові, коли ми уїжджаємо. Може, вони зараз з іншою дівчиною, поки ти десь за кордоном.
Да. А інші чоловіки також можуть бути невірні.
Ми не знаємо, чому вони розлучилися. Може, в них якийсь там, не знаю, конфлікт, спор, щось те ще.
Ні, ну це ми не знаємо про якусь одну ситуацію. А якщо це йдеться про масовість, то ми знаємо і вже можемо робити висновки. А висновки такі: суцільна, масштабна жіноча невірність. Я наводжу приклади цієї невірності, тобто саме їхні характеристики цієї невірності.
А поставте себе.
Так, обережненько, будь ласка, то мені за тебе неспокійно, ти розумієш, така худенька, і якщо ти так струшуєшся, розумієш, мені весь час здається, що щось там розсиплеться в тобі. Не треба, не треба, тобі ще народжувати.
Добренько, більш не буду.
Гляди мені, обережненько там.
У мене є для вас питання.
І ще раз.
Чому?
Покажись обличчям, ну куди я бачу твоє плече, ну хіба ж так можна з людьми говорити? Давай.
Поставте себе на місце тих жінок, там, які уїхали, а їхні хлопці досі в Україні або воюють, або те що. І, наприклад, вони не виходять на зв'язок, ще щось, або в них якісь психологічні травми та далі.
Їм треба також будувати життя їм своє потрібно, якщо так склалось.
У кожного своє життя, у кожного своє життя, і жінка, якщо з дитиною, то вона робить так, як краще дитині.
Ні, значить, краще дитині на батьківщині і краще дитині з рідним батьком. Це зрозуміло. Значить, але якщо ми говоримо про те, що мужчина не виходить на зв'язок, таке буває. От ті люди, з котрими я дружу, котрі воюють, буває таке, що по 2 місяці я з ними не переговорююсь. Таке буває. Ось люди чекають і люди шукають. От ви подивіться, як рідні сестри, рідні матері, деякі вірні жінки теж бувають, в меншості, але бувають, як вони своїх чоловіків шукають, котрі безвісті зниклі. У моєї сестри чоловік, він безвісті зниклий, вона все вірить, все сподівається, що він в полоні, що він живий. Розумієте, вона не йде кудись гуляти з якимось іншим. Ось. Тому ми зараз не про те говоримо. Значить, чи є виправдання подружній зраді? От скажіть, будь ласка.
Дивлячись, яка ситуація і які відносини між парою.
Зраді немає виправди, але, ну,
Виправдання в
Стоп, стоп, стоп.
є.
кожному своєму
Без але. Або є виправдання, або немає. Тому що але це вже немає.
немає.
Чому така велика кількість від українських жінок подружньої зради?
Я вже сказала, в кожного своїй ситуації свої бачення на своє майбутнє.
Тобто оце от такі сотні тисяч ситуацій, і кожна немає типових, немає класичних?
Можливо, є.
Ну, гаразд. От як ви думаєте, які типові ситуації, які типові причини невірності?
Як на мене, якщо жінка виїхала за кордон, то це, якщо склалась така ситуація, то це просто пропала любов там до пари.
А при чому тут любов? При чому тут любов? Любов потрібна, щоб почався шлюб, але потім люди дають один одному обіцянки.
Можна бути і не в шлюбі, щоб було кохання.
Так, я же кажу, що кохання це не має значення. От є шлюб, тобто люди, укладаючи шлюб, дають один одному обіцянки.
Ну, а як це так, що кохання не має значення?
Тобто це обітниця. Ось вони ж не на тимчасово сходяться, вони ж не сходяться там на одну ніч, беручи шлюб, правда? Вони сходяться на все життя. Укладаючи шлюб, люди сходяться на все життя і так обіцяють один одному. Потім виявляється, що тільки но жінка потрапляє до більш жирної країни, більш жирна – це там, де більше споживання, тобто де вигідніше економічно, вона зраджує чоловікові. От і це в масштабах сотні тисяч. Чому так?
В іншій країні більше можливостей, можливо, любов буває не тільки ну, того, що любиш, а і за грошей також таке буває. Наприклад, в чоловіка іншого більше грошей.
Так. І це, звичайно, що викликає в невірній особі жіночої статі бажання зрадити одному чоловікові і піти до того, у кого більше грошей. Я правильно розумію вашу логіку?
Так, правильно розумієте.
Так, добре. І тепер такий вчинок ми ставимось до нього з розумінням, ну, мовляв, в кожного своє життя, це її рішення, вона там доросла людина. Чи ми осуджуємо, засуджуємо це і говоримо, що це зрадлива особа, до неї треба ставитись із презирством. От ваше ставлення.
Можливо, і так.
Як?
Я думаю, що так. Більшість українок, вони вірні до своїх чоловіків, наприклад, партнерів.
Партнерів.